Привіт, друзі! Іспанія, Benidorm, поруч з морем. Всі квартири у нас поруч з морем. Якщо не поруч, то ми кажемо в Чигирях. Тут поруч з морем. Ми знаходимося на третьому поверсі 26-етажного будинку. Тут трошечки бачно море, бо третій поверх. Але якщо ви подивитесь, ідіть до мене, ідіть, товариш оператор, ідіть до мене. Якщо ви подивитесь, скільки тут зелені, хвоя, басейни. У нас тут є ще один басейн, он знизу знаходиться. Паркінг у нас тут входить в ціну. 139 тисяч євриків. Звичайних євриків. Що ми маємо? 64 метри квадратних. Оце зона як тераса, але вона закрита, ви бачите, да? Тобто такий спірний момент. Я б відкрив, це Іспанія, тут всі живуть на терасах, але маємо, що маємо. Трошки треба переробити цю квартиру. Трошки треба. Оце приміщення одне, там спальня інша. Але дивіться, тут є мікрокухня. Іспанія, Benidorm, тут багато будувалися, знаєте для чого? Як дача, як друга, третя квартира для відпочинку. Люди купували. І так планувалися квартири, що вони там одна спальня, два спальня, якась мікрокухня, бо люди тут що приїжджають робити, розумієте? І так всі, пляж, сонце, море, пляж і так далі. Тому подивіться, що це за кухня. Я на кухні стою. Якщо тут жіночка буде нашою українською, з українським тазобедреним суставом, то вона тут може не розгорнутися. Отут хозблок. Хозблок, нормальна тема, залишаємо. Оце треба вибивати. Зараз плануємо зі мною разом. Вибиваємо і робимо тут кухню, вітальню. Велику, прямо в вікно туди. Далі йдемо. Це вхідна зона. Це санвузол. Це санвузол. Як вона, кришечка зачинена, ванна, трошки білесенький хочеться кахельок. Тут спальня. Але, дивіться, які є варіанти. Якщо ви, товариш оператор, станете сюди, ось так, то ми з вами побачимо дві кухні. З цієї ми робимо кухню, вітальню, Прямо в панорамне вікно. А з цієї що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ми можемо перше продовжити оцю стіну у вікно там. І тоді у нас буде величезна, гігантська спальня майже в 30 квадратів. Але що можна ще зробити? Дивіться, ви можете там стояти. Дивіться, якщо ми зробимо цю стінку, продовжуємо далі до вікна, а тут ставимо ось таку перегородку і робимо ще одну спальню з видом панорамним. І щоб в цю спальню попадав сонячне денне світло, ми робимо, як робимо завжди при таких моментах в новобудовах, величезне матове скло наверху. Таке матове скло, і сюди попадає денне світло, і робимо гарне світло тут. Гарний прям клас. І тоді ми що получаємо? Ми получаємо тут спальню, наприклад, дитячу, і там спальню, наприклад, дорослу. І там велику вітальню, кухню-вітальню. І тоді буде смак. У нас тут є гараж, у нас тут є балкон. Ой, балкон, басейн, балкон. Видите, бачите, я коли пішов вже проєктувати і кажу, тому 139 тисяч 64 метри квадратних. Дуже крута локація. Спокійно, не движ, це не набережна. На набережній і там поруч 2-3 вулиці іспанці не живуть. Тому що Benidorm – це столиця газквасу літом і круглий рік, і двіж Париж тут сумасшедший. А це спальний район вдоль пляжу, але збоку так він стоїть. Тобто тут 3-4 хвилини до моря, але тут тиша. Просто от ідіть ще раз до мене, ідіть ще раз до мене. Зараз от просто тут цурікатики є. От чуєте, щоб що тут щось? Машини якісь їздили, чи щось. Там, отам туса в басейні, дивіться, можемо зазняти. Туса в басейні. Два товариші. Там, кстати, дуже прикольно. Ось, і за цим будинком, оцей будинок майже на пляжі стоїть, великий. Скільки тут йти? Недовго. Тому класний варіант, друзі, дякуємо за увагу. До зустрічі на нових крутих об'єктах нерухомості. З вами Ріелтор 3D.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.